Ох і балує нас літо своїми ягодами. Ось уже й малинка достигла. Це малина, яку я підживлювала весною курячим послідом. Шикарні ягоди. Але другий день дощ поспіль не дає зібрати. Ви скажете, чим вона корисна для організму? Корисна. Завдяки великій кількості вітамінів і мінералів зміцнює імунітет. Має протизапальні властивості, покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Клітковина, яка міститься в малині, сприяє нормалізації травлення. Ягода містить калій, який допомагає регулювати кров'яний тиск і навіть може допомогти знизити рівень цукру у крові. Підтримка здоров'я шкіри. Низькокалорійна. Їжте скільки завгодно і калорій не наберете. А це у мене ремонтантна малина. Ягоди на дворічних стеблах та однорічних. Родить ціле літо геть до пізньої осені. Ось які ягоди. Так що осінню буду розріджувати. Хто хоче, звертайтесь, не пошкодуєте.